В Україні набирає обертів громадянська ініціатива «Ми обираємо, ми відкликаємо», активісти якої вимагають запровадити законодавчі можливості для відкликання народних депутатів. Стартувала відкрита дискусія з Івано-Франківська, де за круглим столом зібралися депутати різних рівнів, експерти та громадськість.
Зрадив виборців – складай мандат. Про взаємну відповідальність громади і депутатів заговорили на всю Україну. Громадська ініціатива «Ми обираємо, ми відкликаємо» провела в Івано-Франківську відкриту дискусію щодо того, чи потрібна українцям можливість відкликати депутатів Верховної Ради, які зрадили довіру виборців. А ще учасники ініціативи нагадують народним обранцям про їхні передвиборчі обіцянки.
Ми розпочали ініціативу в січні дві тисячі тринадцятого року саме з появою перших тушок. Тоді ми згадали передвиборчі обіцянки, які давали наші опозиційні політичні сили, а саме кожен депутат від фракції «Батьківщина» і фракції «Свобода», вони підписали угоду про створення демократичної коаліції. І пунктом п'ятим цієї угоди було чітко зазначено, що кожен депутат, який поставив свій персональний підпис, зобов'язується під-, підтримати або внести закон України про відкликання народного депутата.
Учасники ініціативи пропонують внести зміни до статті вісімдесят першої Конституції України, доповнивши перелік підстав дострокового припинення повноважень народного депутата України пунктом про відкликання виборцями. Процедура має бути прописана у відповідному законі, що приймається не менше як двома третинами від конституційного складу парламенту. З відповідною ініціативою виступив позафракційний народний депутат Yuriy Derevyanko.
Коли ми говоримо про довіру до депутата, то, на мій погляд, найважливіше є те, що е, які він брав на себе зобов'язання, коли він йшов на вибори, як він ті зобов'язання фактично починає виконувати і чи він виконує їх взагалі. А такі питання, як звітність і прозорість, це, мабуть, уже просто якийсь інструмент чи механізм, який дає можливість, ну, подивитися е, виборцю.
За словами представника «Батьківщини» Василя Гладія, нардеп має бути найближчим до людей, бо виконує представницькі функції виборців, а отже, волю народу. І головне в цих стосунках – довіра.
Що стосується звіту. Звичайно, що я погоджуюсь, що це є повага. Повага до людей, повага до своїх виборців. Те все, що ти робиш, люди про це повинні знати. Коли в людей відсутня інформація, виникає багато запитань.
Узаконити звітність народних обранців пропонує Yuriy Derevyanko, адже за чинним законодавством депутати місцевих рад зобов'язані звітувати перед своїми виборцями, а от депутати Верховної Ради лише інформувати про свою роботу.
Питання в тому, щоб для народного депутата України, депутата місцевої ради, питання звітування було критичним, щоб це було принципом, та, тобто, через який він зможе обратися на наступний, на наступну, наприклад, каденцію. Тобто питання в тому, щоб коли він звітує, він розумів, що він сам хотів прозвітувати.
Загалом учасники дискусії погодились, що діяльність народного депутата має бути прозорою і підзвітною, і коли над українськими парламентаріями висітиме загроза відкликання, тоді стане менше політичних перебіжчиків.
Утім, були й опоненти, на думку яких необхідна досконала процедура обрання народного депутата, а не його відкликання.
Реально відкликання політичне у нас не повинно бути. Моя особиста думка, знаєте чому? Бо тому що бачили очі, що купували. Що вже відкликувати?
Учасники ініціативи «Ми обираємо, ми відкликаємо» планують провести подібні дискусії по всій Україні. Активісти хочуть почути думку українців щодо можливості для відкликання народних депутатів виборцями шляхом внесення змін до Конституції і сподіваються, що ініціативу підтримують народні обранці, які це декларували перед виборами. Наразі ініціативу підтримали тільки дванадцятеро депутатів. Щоб законопроект про зміни до Конституції внести на розгляд парламенту, необхідно зібрати сто п'ятдесят підписів.